Доброго дня, друзі. Звіт по рибалці. Ну, такий результат. Трошки мордатеньких окунів. Ну і шушери синьогубої. Ну, не дуже вона й шушера. Тут ще такий є грам під 100. Масштаб вудочка. Що сьогодні в фаворитах? Пробував блешню, ну, як завжди. Я любитель на блешню ловити. Але вона сьогодні мовчала повністю. Пара тичків і штук три окуня піймав на блешню, переключився на безмотилку. Не знаю я, чесно вам скажу, не дуже і сам бачу. Де вона? Ось. Ну, це безмотилка а-ля лісотка. Тільки тут не вольфрам, тут свинець. Намотана свинцева проволока. Глибини у нас тут 2,5-3 метри, і її достатньо. Тобто на це ловив, ну а в фаворитах нечиста сила або чортик. Це все самопал, гачки Гамакасу. F31, 16 номер. Сам паяв. І знову ж таки тіло не наливав, а свинцева проволока обмотав і все. Тобто працює воно сьогодні. Ну як працює? Окунь капризний, оцих крупних витягуєш, на них п'явки, тобто він стоїть, він не ходить. Прийшлось побігати, з пів кілометра льоду перековиряв. Ну, результат нормальний. Де я ловлю, ну, місто називати не буду, тому що тут ось недалеко гепає. Ну як недалеко, чуть. Чуть, що воно гепає. Од мого дому 50 кілометрів. Я вчора сюди приїжджав, ну вчора крупняка не було. Був такий середній окунь. І вчора я приїхав, 19 градусів було морозу тут. З дому виїжджав 13, тут 19. Сьогодні з дому виїхав 11 було, тут 13. Тобто тепліше, але вітер. Вчора вітру не було, сонце, я взагалі в очерет куртку закинув і, в общем, комфортно було. Сьогодні вже вітерок, морозець. Тобто блешня не робить, балансири я й не пробував, балансири в мене погано працюють, хоча є в мене лакіджоновські балансири, маленькі тройки. Є мікрони, є мікроби. Ну, скільки я не пробував, блешня виграє у балансірів, виграє це. Ото махаєш балансіром, як тільки, ну, на мікронах, на мікробах тройника знизу немає, на лакіджоновських є. Ото як тільки починає чіплятися за тройник знизу, все, витягуй блешню вертикальну і погнали рибачить. Ну, в общем, такий результат.
Всім миру, добра.